Хочу повернутися з морського плавання на сушу. Є суверен, народився в С С С Р, хочу отримати своє свідоцтво про народження.
Давайте ваш паспорт.
Звичайно.
В Україні ви народжені?
Конечно.
І хочете своє повторне.
Ні, не в Україні, в С С С Р я народжений. Ось мій паспорт, весь пакет, пакет документів.
Зараз це територія. А як я маю розуміти, що це є ви?
А так і розумійте. Маю ще копію. Маю рішення, де я відмовився від е, анкетних даних, ухвалу суду.
Покажіть ту ухвалу суду.
Від, від, відношення до червоним виділено.
Може, ще просто місяць не пройшов, вони його не передали, чи що, не можу зрозуміти.
Відношення до корпорацій немає.
Тому що в реєстрі я його не бачу. Ну, реєстрація свідоцтва.
Беріть ваші документи, йдемте до начальника відділу, забирайте ваш цей типу паспорт.
Угу. Це все, що залишилося, як від України корпорацій.
Я зрозуміла, йдемте.